Я читаю текст, відкриємо Євангеліє Матвія, 22 розділ, з 23 по 33 вірш. У той день підійшли до нього садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і запитали його: «Учителю, Мойсей сказав, якщо хтось помре бездітним, то його брат хай одружиться на його дружині і дасть потомство своєму брату. Було в нас семеро братів. Перший, одружившись, помер і, не маючи потомства, залишив дружину своєму брату. Так само й другий, і третій, аж до сьомого. А після всіх померла й жінка. Тож при воскресінні дружиною котрого з семи вона буде? Адже всі її мали». Ісус сказав їм у відповідь: «Помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої. Бо при воскресінні ні женяться, ні виходять заміж, а перебувають як ангели Божі на небі. А стосовно воскресіння мертвих, хіба ви не читали сказаного вам Богом? Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Бог не є Богом мертвих, а живих». Почувши це, народ був вражений його вченням. Сьогодні ми маємо милість від Бога, що на всі основні мови світу Біблія або Євангеліє частково вже перекладена. І кожен народ, кожна нація сьогодні має можливість читати Слово Боже, має можливість знати Писання. Але, очевидно, цього недостатньо. Просто знати Писання, просто прочитати Біблію. Христос говорить про ще одне. Не знаєте сили Божої. І ми знаємо, що Бог просвітлює або просвіщає кожну людину, яка приходить в цей світ. Да? Про це нам говорить Слово Боже. І, очевидно, кожен із тих людей, який почув про живого Бога, який прочитав хоч трохи Слова Божого, який почув про Творця, очевидно, він стикається з таким поняттям, як сила Божа.
І я думаю, що кожна така людина, вона стикається з цим поняттям або ззовні, наблюдаючи, спостерігаючи природу, спостерігаючи силу Божу в інших людях, або як Бог діє в інших людях, чи то якісь природні катаклізми, чи то речі, які називають сьогодні дивом або случаєм, як попередній брат говорив. Або людина сама в своєму житті переживає силу Божу. І це дуже прекрасно, це може бути неприємно на момент, коли людина переживає силу Божу. Це може казатися чимось ненормальним, незвичайним, болісним або важким. Але ці моменти в житті в нас трапляються. І кожен свідомий християнин, який сьогодні може засвідчити про свою віру, засвідчити, що він дійсно спасений завдяки крові Ісуса Христа, він обов'язково переживав силу Божу. Повернемося до тексту. Садукеї підходять до Ісуса Христа, тому що перед цим приходили фарисеї, в них нічого не вийшло, вони хотіли вловити Христа. Це вже час до Воскресіння, можливо, 4, можливо, 5 днів залишилося. 22 розділ, це вже Христос в Єрусалимі. І хто такі садукеї, ще раз повторимо, це в основному були аристократи, це була правляча еліта. Це люди, які готові були співпрацювати будь з ким, аби зберегти свій вплив, своє положення. Сьогодні називають таких людей колаборанти. Ми знайомі з цим явищем. І в основному первосвященики були садукеями. Вони приймали в основному це п'ятикнижжя, вони не приймали пророцтва, поезію, вони не приймали передання, які фарисеї мали і які оперували цими переданнями. І ось вони, можливо, видуману історію, можливо, це справжня історія про жінку, яка мала 7 чоловіків. Вони проходять до Ісуса Христа, цікаво роздумувати, да, коли творіння приходить до Творця і щось питається доказати. Уявіть собі, ви користуєтесь якоюсь річчю, і ви приходите до виробника або до Творця цієї річі і кажете, вона так не працює, або це взагалі не працює, це щось ненормальне, це неправильне. Я зараз тобі розкажу або покажу, ось дивись, які в мене аргументи. І іноді ця людина, яка щось створила, їй буває смішно. Не із-за того, що вона сміється над цією людиною, а смішно із-за того, що це коли дитина, да, приходить до батька 2 чи 3 роки і починає розповідати, як потрібно і що потрібно робити. Дещо так ця історія тут про 7 чоловіків. І вони цитують закон Левірату, який встановив Мойсей. Закон говорив про те, що вдову має взяти брат померлого.
І якщо він бере, то родяться діти, які будуть рахуватись діти того померлого. І якщо живий брат цього не зробить, то вдова могла б проклясти живого брата. Вона мала на це право. В історії садукеїв так стається, що брати тільки встигають одружитись на цій вдові і померти. І так усі семеро. І так усі семеро. І от дилема. Кому із них у вічності вона буде жінкою? Така ось проблема. І я собі задумався стати на сторону ось щирого садукея. Ось я виріс, да, в такої сім'ї, мене так виховали, я так це все розумію, приймаю за чисту монету. Я задаю питання. Але ж дивіться, якщо жінка мала двох чоловіків, вже проблема вічності. Не обов'язково сім. Кому вона буде дружиною? І коли ми читаємо Євангеліє, читаємо Слово Боже, ми можемо зрозуміти, що по воскресінні мертвих люди будуть впізнавати один одного. Пам'ятаєте, коли Саул заплутався вже остаточно, і він пішов до ендорської чаклунки, волшебниці, для того, щоб визвати, пам'ятаєте кого? Дух Самуїла. І я розумію, що Саул впізнав його. Він виглядав, можливо, так само, можливо, дуже схоже, як він його пам'ятав. На горі переображення Мойсей та Ілля перебувають на вигляд у людських тілах. Учні дивляться це все, бачать цих людей. Вони були зрозумілі для учнів. Христос після Воскресіння, пам'ятаєте, Він був упізнаваний майже всіма, хоча не всіма, але Він був упізнаваний учнями. І я розумію, що Бог створив нас, людей, для відносин. Так само і шлюб. Це творіння Боже, ми говоримо, да, шлюб. І шлюб так само створений для відносин. Насамперед для відносин. Це добровільна згода двох людей. І якщо відносин немає, цей шлюб є просто оболочкою. Якщо ці двоє людей просто живуть, або співіснують, або ще якось десь з'являються на публіці удвох, ми розуміємо, це просто оболочка без внутрішнього наповнення. Жахливо, коли такий шлюб є.
А як же тоді в цьому випадку, якщо, уявіть собі, ці всі чоловіки мали добрі відносини з цією жінкою? Є у нас відповідь Христа. Христос каже перше слово «помиляєтесь», 29 вірш. Помиляєтесь чому? Бо не знаєте, перше, ні Писання, друге, ні сили Божої. Дві речі, які не знають садукеї. Як же вони не знають Писання, якщо вони Писання досліджують, якщо вони Писання трактують, і їхній закон, і прийняття їхніх рішень, по суті, стиль їхнього життя – це перших 5 книг Мойсея. Уточнення Христос каже. Бо при воскресінні не женяться, ні виходять заміж, а перебувають як ангели Божі на небі. Він говорить те, що ангели, вони не мають статі і не мають здатності женитись чи виходити заміж. Хоча є одна річ, згадайте ангели, які з'являються на сторінках письма, які з'являються людям, вони чоловічої статі. Вони на вигляд чоловічої статі. Юноші, да, і так далі. Але вони не виходять заміж і не женяться. Я задумався, чи велика проблема в садукеїв? Можливо, це щось вони ось помилялись так, не до кінця зрозуміли, або щось вони не дочитали. І проблема була настільки велика, що Христос говорить учням: стережіться садукеїв. Христос сам говорить учням: стережіться садукеїв. Чого? Вони якісь страшні люди були? Ні, вони внесли вчення, яке зруйнує їхню віру. Я згадую, як ми колись, їдучи Києвом на якесь спілкування, і в Києві тоді жив один брат, зараз він вже виїхав. І ми питали дорогу, як проїхати треба. Він каже, давай не клади трубку, я тебе буду вести по телефону. Ми їдемо, він каже, ось тут під'їжджай, а тут вже ось бери праворуч, зараз з моста потрібно з'їхати. Вмикай поворот, я вмикаю поворот, в мене пасажири сидять, вони вже посміхаються, тому що він так детально пояснював. Вмикай поворот, бери праворуч, а тепер бери чуть лівіше, бо там справа яма, чую, вже ззаді вже всі сміються. Він знав майже кожну яму в Києві. Трохи було смішно, але він нам зберіг колеса, він нам зберіг автомобіль, і, відповідно, ми могли вчасно приїхати на спілкування. Насправді. Але те застереження, яке дає Ісус Христос, воно дуже серйозне, тому що воно впливає на вічне життя як учнів, так і кожного з нас. Відкриємо 1 Коринтян, 15 розділ, Цей розділ дуже часто читають, коли ми святкуємо свято Воскресіння або свято Пасхи. І виборочно, якщо ми прочитаємо 13-й вірш, апостол Павло каже, якщо немає Воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Тобто, очевидно, ось це застереження Ісуса Христа, воно працювало, але люди не сильно прислухалися до цього. То, що пройшло деякий час, можливо, 20 років, да, можливо, 25 після того, як Христос вже воскрес і вознісся на небо. А знову-таки в християнське середовище проникають люди, які кажуть, що немає воскресіння мертвих. 16-й вірш. Бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. І 17-й. А якщо Христос не воскрес, то марна ваша віра, ви ще у своїх гріхах. Тоді немає ні прощення, ні звільнення від гріхів, немає майбуття, немає вічного життя. Це страшне життя. Я недавно стикнувся з людиною, з якою я регулярно бачуся, і він є переконаним атеїстом. І мені так сталося, з ним розвилася розмова, і я запитав його, а взагалі, чи в тебе бувають, взагалі в тебе є якийсь ціль життя, якесь майбуття, ти про щось думаєш? Ні, немає. І далі ми заговорили про питання закінчення життя або суїциду. Він каже, це нормальна річ, в мене часто бувають такі думки. І мені стало страшно, що люди живуть і немає ніякого майбуття, немає воскресіння мертвих. Лишається тільки гріх і все. Більше нічого не лишається для людини. Якщо ми <clears throat> читаємо ці слова, ми говоримо про те, що християнство втрачає взагалі всякий смисл. І християнство втрачає якраз силу, про яку говорить Ісус Христос. Помиляєтесь, не знаючи сили Божої, не знаючи Бога. Це щодо Воскресіння. Але перша причина невір'я – це незнання. Є люди, які знають Писання, але не знають сили Божої. Ми про це спочатку говорили. Пам'ятаєте, апостол Павло до увірування? Знав він Писання чи ні? Пам'ятаєте про себе, як він пише? Я так виписав коротко собі. Навчений, да, наставлений, він говорить. Він лідируючий у гоніннях на християн, обрізаний. Він про себе говорить. Він говорить, він єврей з євреїв. Він говорить, він фарисей, тобто відділений, або сьогодні говорить відділений. Це вже, як кажуть сьогодні, топ, самий правильний.
І єврей, що таке єврей? Ми собі розуміємо просто єврей. Ні, єврей – це культура, це історія, це претендент на Боже визнання як потомка Авраама. Ви ж пам'ятаєте, як євреї оперували своєю ідентичністю. Ми діти Авраама. І він пізнав силу Божу, явлену в Христі Ісусі, коли йшов в Дамаск, пам'ятаєте, для того, щоб мати додаткові повноваження або ширшу географію для того, щоб знешкоджувати або знищувати християн. Нещодавно я слухав проповідь одного Мартіна Ллойд Джонса, вона невелика, 30 хвилин буквально. І він аналізує християн, які знають Писання, які виросли в християнських родинах, які ходять в зібрання, які давно є членами церкви, які несуть служіння, які проповідують, які, можливо, навіть є пастирями і так далі. І він каже, що є велика проблема, що багато з цих людей не пережили силу Божу. Вони пізнали, вони прочитали Слово Боже, вони прийняли християнські традиції, християнську форму, хороші речі, приємні речі, які мають бути в християнина. Але вони не пізнали сили Божої. Він каже, коли питання спасіння, це перше ми говоримо, це осуд, да, або осуждення, засудження. Коли в нас є глибоке розуміння своєї гріховності. Друге – це виправдання, розуміння питання виправдання. І він каже, люди не зрозуміли, що вони виправдовуються лише вірою. Тільки коли вони починають додавати якісь діла, вони можуть втратити легко це спасіння, так як апостол Павло писав Галатам. І вони одразу стають на шлях освячення, не переживши сили Божої, не прийнявши силу Божу, яка явлення в Христі Ісусі. І вони все життя питаються освячуватись. І він каже, що такі люди в церкві мучаються роками. І це справді мучаються. Тому що немає усвідомлення, немає пережитої сили Божої. Людина не зрозуміла Євангелія. І садукеї знали п'ятикнижжя, вони думали, що цього достатньо для них. Хтось, можливо, сьогодні прочитав Євангеліє чи Біблію, чи, можливо, дай Бог, читає щодня і постійно. І це, напевно, достатньо, я покаявся, я прийняв хрещення. А людина не пережила сили Божої. І Чи є в нас навичка щодо дослідження того, що ми читаємо? Чи ставимо ми питання, чи ми стараємося знайти відповіді на ті питання, які нас турбують? Чи розуміємо ми тексти, а ті, що ми не розуміємо, ми стараємося знайти відповіді на них, можливо, поспілкувавшись з братами, сестрами в церкві або позвонивши комусь із своїх. І насправді ця ситуація видається трохи іронічною, коли розумієш, що творіння вирішило вловити Творця. Але Христос дуже спокійно і без засудження пояснює, дивіться, Христос пояснює Слово Боже. Христос їх умовно садить за парту і каже, дивіться, беріть оцей текст, я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Я не говорю, що Бог говорить, я був Богом Авраама, я був Богом Ісаака. Ні, це не минулий час, це теперішній час. Будь ласка, ви уважно прочитайте, і ви зрозумієте, що Бог їх називає живими. Чому? Тому що вони живі, вони у Бога. Божі люди йдуть до Бога. І мені подобається тут Христос, який ось без якоїсь, да, там, зверхності чи без якихось таких речей, він просто пояснює, як розуміти Писання цьому садукею. Можливо, навіть він і не щиро підійшов до Ісуса Христа. І найкраща новина для нас є та, що Бог є Богом живих, що у Бога всі живі. І сьогодні, коли панує смерть всюди, коли ми лягаємо спати з молитвою, щоб закінчилась війна, щоб не прилітали сюди ракети, дрони і так далі. І ми встаємо так само з цією молитвою, і в кого є малі діти, вони моляться врано, в обід і ввечері і за столом. І так само у нас є сьогодні заспокоєння і радість того, що Бог називає нас своїм Богом, а Він каже, я є Богом живих. Ті люди, які пережили зустріч з Богом, які пережили силу Божу, вони не мають турбуватися про своє майбутнє, про те, де вони будуть проводити вічність. Тому що про це потурбувався Бог. Для чого турбуватися нам? Про це вже хтось потурбувався. І не просто так. Христос це доказав, не просто воскрешаючи Лазаря, коли він був на землі. Він доказав це те, що коли Бог воскрешав Христа. Наше життя буде продовжуватись після смерті, бо Христос не просто пообіцяв, Він сам воскрес. Він сказав, що кожен віруючий в нього хоч і вмре, але оживе.
І віруючий – це той, хто має особисті відносини з Богом, особисті відносини з Христом, хто визнав себе грішним і достойним смерті, але повірив у те, що Христос помер замість мене і дарує життя без заслуг, без наших діл, лише по своїй милості, по своїй доброті і любові до нас дарує нам життя вічне. Амінь.
Амінь.